І так, друзі, всім привіт! Ми сьогодні на нашому новому проєкті, де будемо робити, що, хлопці, сходи. Вовчик, не ховайся, ти дуже гарно виглядаєш. І Стас з мене такий гарний сьогодні. Мої хлопці супер-мега круті спеціалісти. Ой, мені тут дуже сподобався бар, я прям в захваті. Оце то колекція. Ну, не будемо відволікатися від роботи. Хлопці закривають підлогу, тож треба все дуже гарно накрити. Підлога тут досить дорога, в принципі, як і на всіх проєктах. А працюємо сьогодні ось тут. Робимо сходи. Це займе нам десь приблизно 4-5 днів, тому нам прийдеться це все виправляти. Також тут є маленька деталь. Вони хочуть забрати повністю цей стовбик і обрізати оцю сходинку нижню, щоб це виглядало більш під класичний стиль. Також ми будемо забирати ось цю закруглену частину, бо вона виглядає досить убого. Тому ми будемо робити щось більш таке класичне, напевно, це буде маленький такий шумолдик такого розміру, і буде гарно виглядати. Тут буде йти стекло замість цього перила, і воно буде візуально виглядати надзвичайно шикарно. Тільки єдине, що ми, напевно, не побачимо цього моменту, адже ми робимо тільки дерев'яну роботу. Ось ця частина буде крашена білим, як зазвичай, і ось ця також. Ви дивіться, як тут трошки все страшненько виглядає, бо тому що тут був постелений карпет. А карпет – це в нас коврик. Так, отут був постелений повністю по периметру. Так, ну що, нам залишилося накрити ось цю всю зону, яка може запилитись. Це все-таки basement, він тут досить красивий, тому варто трошки приділити йому уваги. Ось, наверху теж мусимо накрити, бо тому що зовсім недавно ми тут красили, працювали і готували фініш цього гарного будинку. Максим Володимирович, доброго раночку. У вас сьогодні гарний настрій?
Доброго ранку. О, дуже.
Дуже. <laughs> Ой, як ти гарно говориш українською.
Так вот.
Окей, розкажи нам, будь ласка, що тут відбувається.
Вот. Тут будем шлифовать ступеньки. И будем шлифовать их довольно тщательно, потому что будет очень светлая морилка, которая покажет все изъяны.
Ну, в нас фактично буде колір от цієї підлоги. Правильно?
Да, именно такой.
Окей.
А это у нас белый дуб. А ступеньки из красного дуба, поэтому мы их будем немножко осветлять. Для этого их нужно отполировать до идеала.
Добре, а ось ці деталі ми зможемо відшліфувати оці зарізи машинкою старою?
Да, придется.
Ну що, давайте трошки поспостерігаємо, як хлопці працюють. Вони вже, в принципі, приступили. Ми майже все накрили. Макс, ти вже там сидиш? Все, ти готовий приступити?
Уже сижу. Да, экспериментирую.
Угу.
Клей Вон это.
Як виходить на перший раз, що ти скажеш?
Хорошо получается.
Ой, прикольно, вже можна красити.
Ты заведи туда. Туда заводи ногами.
Да, почти.
А це
И
Вот, смотри.
чорне зніметься більше?
оно
Да, конечно.
Яка це машинка?
Это РО 150 с насадкой 40, с сороковкой. А это?
Це по углам?
Да, по углам. РС-115 с насадкой 80. Она как раз хорошо подходит к углам, зачищает все, чтобы вручную это не делать.
Хлопці зламали перило. Добре, що це перило. Добре, що воно нам не потрібне. А інакше би.
На топ. Що, викручуємо стол?
Знімають зараз хлопці стовпчик і його забирають.
Смотри, как удобно.
Це, в принципі, у нас мусор. Він нам не потрібен. З цим, Макс, ми точно його не будемо шліфувати?
Не, не будем.
Не будемо?
Его лучше заменить, если на то пошло.
Що, Володя? Получається?
Крути, крути.
Крути, Володя, крути. Крути. Як голову дівчатам хлопці крутять, ти так само крути. Дивіться, як гарненько в нас все прибрано, яка гарна ізоляція. Повністю ми відділилися від зони відпочинку. До речі, вони там можуть спокійно собі відпочивати, вони можуть спокійно навіть своїм улюбленим джимом займатися. Ось, а ми отак от чистенько все прибрали попід стіночки і все склали, не мішаючи нікому ні гуляти, ні жити, ні працювати. Ну що, друзі, на сьогоднішній день, це перший день нашої роботи, сходи завершені на ось такому етапі. Зараз розкажу вам, що сталося, і чому ми зупинились, і чому ми взагалі не продовжуємо, тому що така проблема інколи існує. І я хочу вам показати, що відбувається зі сходами і чому ми не можемо нічого виправити. Погнали! І так, тут візуально видно, наскільки була, бачите, оця зона рейзерів, наскільки вона була темною, і ось до якої степені все було стерто. Це, в принципі, добре, не варто було так сильно знімати, але ми зняли. І так, дивіться, яка в нас ситуація. Сходинки насправді знялись дуже гарно. І це насправді всього лише 60-та насадочка, яка фактично привела до дуже гарного результату. Потім де 80-очка, потім де соточка і 120-та. Але дивіться, яка проблема, і я думаю, ви вже її помітили. Раніше тут був застелений ковролін, який йшов отак по центру. Відповідно, коли він був тут, його, напевно, мили дуже часто. Всі ці staples, вони ржавіли і, відповідно, входили в реакцію з деревом. І тепер вони не щезають, тобто вони залишаються в такому ж самому візуальному виді. І ми не можемо їх нічим абсолютно зняти. Це реально некрасиво. Це було би ще півбіди, якщо б у нас був колір темних сходів, і ми могли би з цим змиритися. Але це не той випадок. Зараз я вам покажу колір наших сходинок. Ось фактично він буде ось такий от. Тому що ми нанесли одну єдину сходинку, яку ми хотіли так приблизно показати колір. До речі, давайте я вам покажу. Так, мої окуляри, які я вічно гублю на об'єктах. І ось це зразок нашого Зразок нашої підлоги. І так, якщо ми ставимо сюди і візуально бачимо, як це дуже гарно сходиться. Але не забувайте, він світліший зараз, але коли ми наносимо лак, він стає відповідно темніший. Тому він зараз повинен бути трошки світліший. І так, ми нанесли стейн, а точки нікуди не ділись. І, чесно кажучи, якщо стояти з цієї сторони, то це просто дуже виглядає убого. Адже гляньте, що робиться, гляньте, які вони насправді вбиті. І так, сьогодні вже хлопці закінчили сандувати. І що ми робимо зараз? Зараз в нас йде заміна нижньої сходинки, яка була полукругом, якщо ви пам'ятаєте, і буде тепер вона квадратна. Правда, Стас? Молодець. Який ти молодець, що ти мені зовсім не мішаєш знімати. І так, з частиною оцією, яка вчора таки була великою проблемою, ми вирішили, що ми трошки, напевно, побавимося. Да, Максим? Ми ж побавимося з маленьким сверлом, да?
Дуже.
І будемо робити малесенькі дирочки. Як це назвати?
Дырочки.
А, пори. Будемо заставляти сходинку дихати. Макс, знімаємо.
Снимаем.
Це ти велику пору робиш. Так. Ой, та що ти, що. І ми, напевно, скоріш за все, будемо спасатися з такої ситуації. Будемо тільки верх пробивати, потім філером заробимо і будемо красити. Ну, це, звісно, така версія. І так, сходи я знову ж таки на фініш пройшла 120-ю сандовочною машинкою і підготувала максимально для того, щоб вже її окрасити. Для чого проходилась вона ще раз? Тому що вона трішки блистіла, і це було для мене так як зашліфовано, тому прийшлось її пересандувати, міняючи насадку через кожних 3 сходинки. Фактично я готова приступити, часу зовсім немає, тому, друзі, давайте подивимося, як це виглядає. Дивіться, що ми вирішили з цими точечками. Ми їх просто заробили філером і вийшло, в принципі, досить навіть непогано. А якщо тако дивишся на них, то не дуже візуально вони кидаються в очі. Ось тут, наприклад, їх дійсно багато. Але колір стейну, який був вибраний власником, в принципі, повинен перекрити всі ці чорні точечки. Ну, давайте будемо надіятися, що це спрацює, бо тому що на зразкові, який ми пробували, все було дуже кльово. І так, ну що, я готова приступити. Ця сходинка вже замінена. Гляньте, як вона виглядає. Фактично вона повторилась, як і всі решта. І виглядає дуже гарно. Замінили ми також частину райзера, тому що він теж мусив замінитися, адже вона була таким кругом. Тому ми все зняли і замінили на абсолютно нову. І получилися дуже гарні класичні сходи.
Ну що, друзі, ось такою частиною сходів я сьогодні скористалась. Ви зрозуміли, для чого була ця стрімяночка зараз. В принципі, ми її можемо зараз повернути, але не бачу в цьому, напевно, вже ніякого сенсу, адже тут нікого крім мене не має бути. Але, знову ж таки, на всякий пожарний, і краще я її поверну, щоб хтось не захотів сюди, случайно, спуститись. І так, сходи виглядають дуже гарно. І колір, і те, як він наноситься, і дійсно дуже гарно закрилися всі дирочки. Це мега крутий стейн. Я не розумію, яким чином він це робить. Напевно, він із-за того, що він такий насичений, він має таку хорошу якість в нанесенні. І так, друзі, ви не повірите, але зараз відбулася надзвичайна ситуація. І дивіться, що я знову взяла. Я взяла 80-ту, точніше, перепрошую, 60-ту сандовку, свою улюблену квадратну машиночку. І знаєте, що я буду зараз робити? Ви просто не повірите. Я буду знімати повністю весь колір. Не тому, що хтось незадоволений, друзі, а тому, що в нас чрезвичайна ситуація. Гляньте, що відбувається за сходами. У нас повністю не зійшовся лак із нашим стейном. Є в нас підозра, скоріше за все, нам дісталася партія. Ми тільки-тільки купили новий лак, і ми взяли його цілий ящик. І якраз ніби ця нова партія, видно, так повела себе, бо тому що ми його ще не відкривали ні разу. Ми просто купили, дістали і гляньте, що відбувається. Це коли я почала накривати сходинки, я звернула увагу, що мені в одному місці, це десь було ось тут, мені зірвало лак. Але я подумала, що це одна маленька точка, і я фактично сходи дійшла до кінця, а потім вирішила вернутися і попробувати тут зняти. Ну, що я можу сказати, це виправити неможливо. Тобто, щоб ви розумієте, що таке, як бачите, стається, і це практично нереально виправити. Тому варто тільки це все повністю зняти і заново нанести. І я вже купила інший лак, бо тому що цей страшно давати. Знову ж таки, навіть якщо я візьму іншу баночку, це не означає, що я попаду. Бо тому що ми все-таки купили цілий ящик, використовували ми ось цей наш улюблений, це фаворит серед нашої роботи. Але, на жаль, сьогодні він нас підвів. Ми повеземо його здавати назад з великими своїми претензіями. Ось, а купила я цього разу такий варніш Саман, і він, в принципі, повинен нас сьогодні врятувати. Я думаю, що нам вдасться виправити, але, на жаль, це займе в нас знову ж таки декілька днів. І це дуже вибиває нас із роботи по плану. Тому, друзі, блін, як би мені не було шкода, вони получились надзвичайно красиві. Ну, блін, oh my God, хто це? О, до речі, щоб ви знали, це такі сороконожки, які водяться тільки в basement і. І це жахливо.
Я їх просто не переношу, я не можу з ними жити, це жах. Так, все, давайте забудемо про цю гадость. І так, будемо знімати оцю красоту. Хотіла вам показати на зразкові, як це виглядає. От вони тут знялось, тут знялось, і отут гляньте, як скотч позривав. Знаєте, можна було би сказати, що це в нас stain поганий. Тут інший, тут інший і тут інший. Ось наш. І гляньте, він повністю весь спорчений. Я насправді вже збилася з рахунку, який сьогодні день, тому що все трішки пішло не по плану, але, тим не менш, робота робиться. Тому так, друзі, от ви бачите, зараз я нанесла всюди шпакльовку. Маленька баночка, от така от, вона дуже швидко сохне, але вона єдине, що пахне алкоголем так, та ніби я тут вчора просто пила. І так, що я зробила? Я нанесла повністю всю зону, тобто абсолютно все нанеслося в шпакльовку, тому що я хотіла перекрити всі можливі щільки, які тільки могли бути на дереві. Десь йде гладка поверхня, а десь вона трішки така рифльона. Тому мені не дуже це подобається, і я б хотіла, щоб воно було максимально гладке всюди. Я дуже перепрошую, я щось трошки запихалася сьогодні зранку. В мене три різних проекти, які я повинна закінчити всі сьогодні, а ввечері я йду в баню. Так що так, мені потрібно це все закінчити якимось чином. На кінець таки я все завершила, все затерла, і навіть мені вдалося замінити ось цю маленьку частинку. З'їздила в магазин, купила потрібний мені інструмент і, бачите, завершила сходи, щоб не залишати їх в такому стані. Також я відрізала, ось тут був кусочок такого плайвуда, він їм тут мішав, тому ми залишаємось в такому виді. І фактично наші сходи завершені. Ура! Я навіть встигла зашпаклювати їм оці дирочки, які були дуже некрасиві, щоб не залишати в такому вигляді поганому. Сходи получилися красиві. Красиві, красиві, красиві. Дуже, дуже гарний колір, дуже гарно видно їхні всі прожилочки, я це називаю. От, і давайте глянемо на підлогу, яка із білого дуба, а це в нас червоний дуб. Тому його неможливо скомбінувати, щоб зробити з нього саме-саме такий колір. А в цілому, дивіться, яка красота, дуже-дуже схоже, і це, в принципі, тішить наше око. І так, я не пам'ятаю, чи показувала вам будинок, який ми красили. Мені здається, що півроку назад ми красили цей будиночок. Тому давайте покажу вам, як виглядає завершення. Це дійсно дуже красиво. А найбільше мені подобається ця величезна кухня, яка сягає потолка від підлоги.
І вона повністю тягнеться по всій площі цього будинку. І острів, який завжди і всюди стоїть по центру, також із натурального каменю, який, я знаю, дуже-дуже довго заказувався. І, точніше, він заказувався дуже швидко, але очікування було надзвичайно довге. Тому, в принципі, виглядає це все дуже гарно. Ось така зона для вечері, для зустрічання гостей. І мені дуже подобаються ось такі стіночки. Вони дуже модернові зараз і їх багато людей робить. Тут двері в нас і підлога, все із натурального дерева. Дуже високі двері, до речі, сягають майже потолка. Виглядає це досить гарно. Також мені надзвичайно подобається ось ця зона. Це просто шикарне відділення в будинку. Надзвичайно дорогі вина, які являються колекційними. Також тут дуже-дуже хороші коньяки, тому що тут живуть цінителі, які дійсно люблять дуже дорогі види спиртних напитків. Ну що ж, не будемо відволікатися, друзі. Ми з вами зібрались тут заради сходів, тому вони завершені. Надіюсь, вам сподобалось. Залишайте свої коментарі і не забувайте підписатися на мій канал. Наразі я буду показувати вам дуже багато хороших, красивих будинків, які ми робимо. Також сходи, відповідно, потолки. І буду розказувати вам про багато-багато деталей. Ну а наразі всім bye і гарного вам настрою, друзі!